Такого апарата ми дивимося для нашого клієнта з пробігом 24 тисячі 2024 року машина. Вона практично нова. Подивіться, реально, ну, нова, 24 тисячі пробігу. На гарній комплектації. І ми зараз будемо скидати її клієнту. Машина не фарбована. Зараз ми зробимо тест-драйв, зробимо діагностику і побачимо, що клієнт скаже на рахунок цього. Справді класна машина. Також тут є багато Volvo V90, Volvo V60, 223 S, ну і багато іншого. Ця площадка відкрилась недавно, і ми вже купили тут немало автомобілів. Тут пробіги переважно до 100 тисяч. Ми вже забрали, я не знаю, штуки 3 отаких Volvo з пробігами там до 50 тисяч, 30, 40 тисяч пробігу брали. Так що, кого цікавить машина з малим пробігом, звертайтесь, підберемо, перевіримо, зробимо тест-драйв і привеземо вам в будь-яку країну Європи. Кого цікавить автомобіль, номер телефону в шапці профілю.